Весь матеріальний світ у його красі і різноманітті, природа, тварини, люди, неосяжний всесвіт, галактики, планети, зірки – все це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які збираються, енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди в часі? Що включає і запускає програму самобудови різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення, смерті і врешті-решт розпаду на елементарні частинки? За всім стоїть Творець, ім'я якому Слово Боже. Наука підтверджує, що в основі всієї світобудови знаходиться божественний задум. Біблія вчить, що на початку було Слово, і Слово – це Бог. Слово Боже – це божественна думка, божественна свідомість і воля. Це сам Бог, який є першопричиною всього сущого. Наприклад, якщо ми хочемо познайомитися з людиною, ми спілкуємося з нею, дізнаємося її думки, слухаємо її слова та оцінюємо її за вчинками. Людина – це не просто матерія, людина – це її свідомість, воля, слово, думка, почуття, справи. Так і Бог є словом. Він являє себе у великих справах всього існуючого творіння. І пізнати Бога ми можемо тільки через Слово Боже.